На ранок прокидаюсь, думаю, треба подивитись, що у мене під машиною. У мене машина на той момент була. Я заглядаю під неї, і під нею висить шайба. Це шайба, це магнітний такий джі пі ес-пристрій, його вішають під дно машини. І в режимі онлайн там дивляться, куди я їжджу. Знімаю цю шайбу і десь через півгодини. А, я з другом був ще, це ж ми під'їхали так до нього під будинок, він каже, зараз я піду заберу документи і поїдемо десь каву п'ємо. Це була десь сьома ранку чи шоста, може. Думаю, ну хорошо. Він виходить, заходить тільки в машину, одразу нас оточує три чи чотири машини, здається, починається стрільба. В машині, в якій ми сиділи, там скількись дірок є від цих кульових отворів.
Тобто так от навколо почне стріляти по машині?
Тобто вони, ну отак от ми сидимо, вони отак підрізають, тобто боком стоять, відкриваються двері, перший постріл робиться типу, вгору, другий постріл робиться в наш бік, третій також в наш. Я пригинаюсь, тобто не бачу, що відбувається, відчиняються двері, нас починають доставати, бити. І далі вже починається. Я, якщо чесно, на той момент думав, це мене так б'ють, тому що я зняв їхню шайбу, коротше, а шайба вона стоїть там десь двісті баксів чи триста. Їх за це наказують, що якщо оперативник вкрав шайбу, то, то есть у оперативника вкрали шайбу, то йому за це там виговор, виговор і там так далі. Я думаю, це вони так розозлились, тому що їх лишають премії, коротше, а шайба, може, де-то работала. Вони мене витягнули, б'ють за цю шайбу, ну думаю, <laughs> зараз я їм отдам. А потім вони мене, мабуть, привезуть в райвідділ, там щось розкажуть, яку-то фігню і відпустять. Мене садять в машину на заднє сидіння, руки в наручниках, я так їду з мішком на голові, і тут починаються смішні питання. Кажуть, фамілія. Я говорю, ти що? Говорю, ну, не знаєш, кого ти запакуєш зі стрільбою там в центрі, ну не в центрі, а посеред міста, там ж люди ще повибігали. Він питає, ти карась, типа? Е, говорю, ні, говорю, карась, то другий, <laughs> говорю, чувак. Каже, ну був би ти карась, я б тебе убив. Е, на той момент мені, в принципі, це здалося серйозним аргументом, тому що могли і убити, тому що стріляли вже, в принципі, в мій бік. І як потім, уже, коли я вийшов, були вже, ну, там, знайомі, знайомі, знайомі говорили з ними, казали, що, в принципі, була рознарядка вбивати. Ну, просто так, як я виявився з другом, і там ще були якісь люди, які вибігли з частного сектора, то вони побоялись взяти на себе цю відповідальність, бо були без масок і так далі. Це були оперативники, до речі, всіх можу опізнати. Ну, не всіх, а двоїх як мінімум. Привезли туди, в УБОП на Антоновича, де слідчий могильник каже, ну що, знаєш, в чому тебе подозрівають? Говорю, не знаю. Він каже, ну на, читай. Ну, читаю це, що типу, вбив Бузину, то все. Ну, я тоді ще думаю, що це, ну, не то, що прикол, я вже зрозумів, що вони щось серйозне хочуть, але я ще не думав, що хочуть на мене це вішати. Я ще думав, що все-таки що-то ж Що то вони розігрують. Но потім оказалось, що не розігрують. Завезли на цей суд, там давай сразу ж брати інтерв'ю. Я так, типа, ну, понятно, розгубився, не кожен день П Ж світить. І після суду відвезли нас, присудили нам два місяці. Це очевидні репресії. Репресії за що? Саме за політичну діяльність, тому що інше я не займався. Я нікому там не винний грошей, мені ніхто не винний грошей. Тобто нічого такого. І закрили мене саме за оці от історії, про які я розповідав, що ми перейшли дорогу серйозним міліціонерам. Ну і тут навіть можна так дивитись, от поки був Василь Паскал, ми сиділи, і сиділи доволі безпросвітно, скажімо так. А як тільки його звільнили, Денис вийшов, здається, через тиждень, і я через місяць на свободу. От якщо взяти Авакова, мені здається, що його просто обдурили. Тобто йому це от вклали в уші, що типу, от тобі, от, дивись, так, так. Він каже, ну я ж не думаю, що міністр там дуже детально вивчав цю справу. Він подивився на якісь там основні точки, там спитав, точно так? Вони кажуть, так точно. Все, і далі він просто поспішив зробити цю гучну заяву, і понятно, що тепер йому відступати від своїх слів, ну це значить, він же ж як сказав, що самые лучшие следователи работали, і тепер ми готові, то есть получается сейчас, якщо це спростовувати, то він, самые лучшие следователи, самые лучшие судьи, прокурори, і вообще вся оця наша самая лучшая правоохоронна система, ну всі якби, ну м'яко кажучи, то есть понятно. Ну, а репутація – це дуже дорога річ. І такі люди, як міністр внутрішніх справ, за репутацію можуть робити дуже різні вчинки. Тому що репутація – це найдорожче, що в нього є. Тому от я думаю, що по неволі вигідно це вже, вигідно це вже стало йому. А з самого початку це були чисто помста за нашу цю всю діяльність і намагання нас гучно прибрати.